Тепер фермери продають овочі через комп'ютерні ігри. В Японії набирає популярності новий тренд. Люди вирощують овочі в віртуальному просторі, які потім перетворюються на справжні і доставляються додому. Все як у тій популярній грі Farmville, тільки по-справжньому. Купуєш насіння, садиш, поливаєш, і на реальній фермі фермери повторюють усі твої дії. Наприклад, якщо посадиш помідор, тридцять днів чекатимеш, поки виросте стебло. Через шістдесят днів з'являться плоди, а готові помідори доставлять додому через три-чотири місяці. Урожай можна продати на маркетплейсі або залишити собі. Вирощувати можна все – від овочів і салатів до ягід і фруктів. Ціна такого задоволення близько двохсот гривень за метр квадратний землі і ще двісті гривень за насіння. Наприклад, щоб засадити один квадратний метр землі полуницею, потрібно чотириста гривень. Фермери працюють, а геймери грають. Він-він для всіх сторін. Подібні сервіси вже існують в Індії, на Філіппінах, у Південній Кореї та кількох інших країнах. Хтось відкрити в нас таке, будь ласка, я буду першим клієнтом. До речі, якщо було цікаво, підпишись.